Хто за такий проект рішення? Прошу, прошу, Уляна Федорівна.
Пропозиція така. Алла Сергіївна, як читаєте проект рішення, читайте, будь ласка, зареєстрований або проживає, щоб ми знали.
Добре? Ну.
І в мене пропозиція п'ятнадцять тисяч гривень військовослужбовцям. Е, Іван Васильович, ми е, в бюджеті на двадцять п'ятий рік відмінили допомогу е, на лікування. Немає депутатських повноважень, ми не заклали кошти. Я думаю, що е, військовослужбовцям є за що підняти кошти. Е, ремонт ви зробили е, у зміні до бюджету на двадцять п'ятий рік закладено майже до пі-, до півмільйона, чотириста з чимось тисяч. Ви сидите в теплих кабінетах, ви отримаєте зарплати немалі, більш, у вас п'ятеро чоловік більше півмільйона отримуєте до шістсот тисяч. Я думаю, що мені ру-, я більше, якщо ви ставите, е, по п'ять тисяч, я заявляю, що я більше голосувати не буду у тих проектах рішення і мої, моїми руками утримуватися не буду.
Так ви не голосуєте, Уляна Федорівна.
Я утримуюся, я пояснюю чому, тому що я, я пояснюю чому.
Це ви
п'ять тисяч – це є замала сума. Розумієте, хлопці по три роки на війні. Не в кабінетах сидять, е, е, теплих. Я звертаюся до всіх депутатів. Від партії «Солідарність». Невже вам тяжко підняти руку? Ви тут сидите, ви маєте, займаєте посади, ви маєте зарплати. Вам тяжко підняти п'ять руку, підтримати пропозицію на п'ятнадцять тисяч третій рік? Мати з-, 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 йде дружині військовослужбової Юськів Ірині, п'ять тисяч гривень, д-, двоє неповнолітніх дітей. За що ми голосуємо? За що вони, вони воюють там?
Питання номер дев'ятнадцять.
Басюк.
Прошу.
Моя пропозиція п'ятнадцять тисяч гривень військовослужбовців. Прошу поставити пропозицію на голосування.
Ставлю на голосування пропозицію Юськів Уляни Федорівни. Хто за?
Я після два.
Проти, утрималися. Прошу, Алла Сергіївна.
Наступний?
Ні, Басюк ще
Чи Басюк?
Басюк.
прочитайте.
Про надання матеріальної допомоги Басюку Ігорю Вікторовичу, військовослужбовцю, який зареєстрований, місто Болехів, сума п'ять тисяч гривень.
Прочитайте. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Прошу голосувати.
Ні, чотирнадцять ще було.
Оголошую результати голосування. За чотирнадцять, проти нуль, утримався нуль. Рішення ухвалено.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
тринадцять депутатів в залі, ми не можемо продовжити без. Там треба десь.
Шановні депутати, ну, в зв'язку з тим, що немає кворуму, ми мусимо перенести сесію.
На п'ятнадцяте вівторок буде добре?
Прошу, Володимир Іванович.
Консультувати з усіма депутатами і тоді в кінці приймете, приймете рішення і повідомите.
Ні, ну, з цими, з цими, що є зараз у залі, чи на п'ятнадцяте буде добре?
Бо якщо ми не, не проголосуємо зараз перерву, тоді треба чекати десять днів.
Ні, ну перерву голосуємо.
Але до якого числа, до якої години?
А може ти його, Іван Васильович, остання, останній тиждень посту.
Останній тиждень може.
Ну, дивіться, по-перше, і допомоги треба.
Може,
По-друге, там є е, у бюджеті кошики ті,
Великодень.
Продуктові набори.
продуктові набори, ми не проголосовано.
Для тих же, для тих же.
Для тих же військовослужбовців.
Тому, тому нам треба, я розумію, що останній тиждень, е,
Ну,
Ну але все стоїть.
ну, але все стоїть.
та ми ж грішили вже.
Ми вже в середу планували роздавати ці продуктові набори, але.
Хай люди чекають на кошики.
Та то за вас є, я лише грішу за вас, більше за нікого.
Ну, е, п'ятницю?
П'ятницю буде добре?
Ні, та коли п'ятницю? Коли п'ятницю? Та ні, ні, ту цю ні.
Вівторок, добре?
Вівторок, добре?
Як
Давайте проголосуємо. Хто за? Одноголосно.
Значить, у вівторок, десята година, Народний дім. Плануйте собі час, будь ласка.
Продовж... Продовжуємо роботу сесії. Дякую вам, дякую за роботу сесії.
То вже газу вже не буде.